Візит прем'єр-міністра Японії до України. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Традиційно закликаю вас підписуватися, ставити лайки, коментувати та під цим залишати коменти під цим відео та поширювати його. Отже, до Києва прибув прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда. Японія – це країна, яка зараз головує Великій Сімці. Зараз Фуміо Кісіда прибув із Індії. Це теж досить важливо, що він здійснював робочу поїздку туди, і прикметно, що Індія нещодавно оголосила рішення про те, що вони доєднуються до санкцій Європейського Союзу і Заходу проти Росії щодо граничної ціни на нафту, і не тільки. Це, в принципі, певний удар по Росії, тому що мало того, що Індія раніше купувала велику кількість і об'єми нафти з Росії, нафтопродуктів з дисконтом, фактично зі знижкою доволі таки серйозною, так тепер можна сказати, що ми бачимо взагалі на сьогоднішній день ще більше, ще ціна буде знижуватися. Тобто це важливий аспект. Другий аспект, на якому слід наголосити, що зараз ми бачимо вибудовування такої лінії, фактично поясу держав, які будуються не тільки на Заході, а й в Азії. Це дуже важливо, на стримування Росії. І ми бачимо все більше країн, вони фактично приєднуються або приєднуються до санкцій, або не збільшують свою співпрацю з Росією, товарообіг і не постачають ті ж самі технології подвійного призначення. Це Японія, це Південна Корея, це Індія, досить важливо. І нам дуже потрібно, щоб Індія долучалась до санкцій чи, скажімо, обмежувала свою торгівлю з Росією, тому що між цими країнами традиційно склалися такі відносини, коли був великий товарообіг, тому цьому потрібно протидіяти. Наступний момент, який ми бачимо, це досить важливий візит з точки зору балансування на противагу візиту Сі Цзіньпіня до Росії, який ми з вами обговорювали вчора і неодноразово, і ще будемо повертатися. І так само, навіть якщо допускати, що відбудеться розмова українського президента Зеленського і лідера Китаю Сі Цзіньпіня, це такий додатковий спосіб балансування. Тобто ми отримуємо додаткові переваги і підтримку нашої позиції з боку держав Азії. Японія все ж таки, незважаючи на те, що це, скажімо, частина західного світу за розвитком, за державним устроєм, за правами людини, верховенством права, тощо це все ж таки країна Сходу. І досить важливо мати позиції і звідти, країна Азії.
Отже, таким чином ми бачимо, що Японія, Південна Корея, зараз дуже важлива позиція Індії – це вибудовування якраз ось того альянсу, який буде зменшувати співпрацю або не вести її взагалі, долучатись до санкцій, як долучилася Японія, або зменшувати співпрацю співпрацю з Росією і підтримувати Україну. Це важливий, зрештою, сигнал для нас, тобто вибудовування ось цього на противагу Китаю. І це підтримка нашої позиції, тобто Китай теж буде спостерігати і дивитися за позицією азійських держав, як вони реагують. І чим більше буде підтримки на боці України, чим більше буде індикаторів того, що ці держави не хочуть поглиблювати співпрацю з Росією, а Росія перетворюється в таку собі державу-парію, тим більше це буде впливати і на позиції Китаю. Це теж важливий аргумент, зрештою. Ще один важливий момент – це те, що, як я сказав, Японія зараз головує в форматі Великої Сімки. Велика Сімка виробляє досить багато рішень, які потім втілюються в життя і які лягають в основу прийняття предметних рішень. Я вам наведу конкретний приклад, як це працює. 10 жовтня, коли був масштабний обстріл України іранськими дронами «Шахед», які запускала Росія ракетами, коли вони почали бити по енергетичній інфраструктурі, збільшились обстріли Києва тощо. Тоді було засідання Великої Сімки онлайн, де за участю глав держав, в форматі глав держав, і прийнято принципово важливе рішення допомогти Україні нарощувати системи протиповітряної оборони. Одразу після цього відбувається Рамштайн, ухвалюються відповідні рішення, і ми продовжуємо отримати протиповітряну оборону. Це лише один приклад, як це працює. Так само це працює по економічній підтримці України, по санкціям проти Росії, по фінансовим механізмам впливу і так далі. Це ще один важливий момент. Наступний момент – це те, що Японія традиційно підтримує Україну економічно-фінансово і є надійним партнером в сфері інвестицій, в сферу кооперації, розвитку бізнесу. Я вважаю, що Японія дуже корисна може бути Україні з точки зору оборонно-промислової співпраці, оскільки Японія виробляє досить багато, скажімо, комплектуючих або має потенціал, має наукову базу, які б могла виробляти комплектуючі елементи для так званих технологій подвійного призначення, які потрібні в виробництві озброєння. Це теж важливий фактор, який потрібно враховувати. Тому дуже добре, що Фуміо Кісіда в Києві. Бажаю плідного і вдалого візиту. Ну а про ситуацію в подальшому буду інформувати вас, тому залишайтесь на моєму каналі. Дякую за увагу. Слава Україні!